Процедуру обгортання домовини державним прапором України розпочати.
Майже щодня із зони бойових дій надходять сумні звістки, які нагадують, що в Україні триває війна, розв'язана агресором. Війна, яка щодня забирає життя найкращих. одинадцяте квітня, ясний день, став страшніше ночі. Сьогодні Южноукраїнська міська територіальна громада знову в жалобі. Загинув наш земляк, воїн Ткачук Валерій Валерійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження.
Сьогодні ми прощаємось з прекрасною людиною, справжнім патріотом та захисником нашої батьківщини, який віддав своє життя, захищаючи нашу з вами свободу та незалежність нашої України. Від цієї громади та від себе особисто хочу виразити найщиріші співчуття рідним та близьким загиблого. Він назавжди залишиться в наших серцях. Герої не вмирають. Слава Україні!
Шановні жителі міста Южноукраїнська, дорогі побратими, сьогодні знову трагічна чорна звістка надійшла в нашу громаду. Вірний військовій присязі п'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання поблизу населеного пункту Кринки Херсонської області, загинув матрос Ткачук Валерій Валерійович. Кожна втрата нашого героя – це рубець на тілі нашого народу. Дуже важко передати словами ту гіркоту втрати, той смуток, ту рану, яка є на серці рідних, близьких, всіх тих, хто знав Валерія. Пам'ять про нашого героя, захисника, матроса Валерія Ткачука назавжди залишиться в наших серцях.
Охороняй нас небес, воїни, не забудемо, не пробачимо. Особовому складу до віддання військових почестей приступити.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину.